Всім привіт! Всім вам бажаю чудового настрою. Я там для вас спочатку відео додала кусочок, де я вчора ходила на роботу, я взагалі-то і в суботу, і в неділю працювала. Дякуючи Богу, є робота. Ой, не показала вам, які гарні квіточки по дорозі. Ну, нічого їх не видно. А ось видно. Зараз йдемо за Алісою в магазин. Вчора в нас був невдалий шопінг, <laughs> тому що магазини були зачинені. У мене тут в Іспанії з'явилися зморшки ось тут. Тому що завжди ось так роблю, тому що сонце світить в очі. Потрібно купляти окуляри, а я їх не можу носити. Вони мене дратують, якщо чесно. Ось, зараз підемо в магазин, потрібно купити якесь взуття. І, і що, і що? І сьогодні планую робити на вечерю голубці. <laughs> Нарешті. Ви ж знаєте, купили на ринку, в суботу були на ринку. Зараз, зараз зачекай. В суботу були на ринку і купили е, гриби. Думали їх замаринувати, але не було взагалі-то часу, тому ми, ну, Женя їх просто посмажив з картоплею вчора. Кажу вже Женя, <laughs> бо на попередньому відео було дуже багато питань, чого він Женька. Я відповіда... відповім вам у відео, тому що взагалі я кажу на нього Женька. Ну, це якщо лагідно. А якщо він мене дратує і я така зла вся, то я кажу Женя. <laughs> І тому для мене оце Женя, це якщо я зла. Ось, але якщо якась серйозна розмова, кажу Євгеніо. Тому так. <laughs> Взагалі на іспанській мові е, читається як Євгеніо. І <laughs> іноді так і кричу Євгеніо! Тому так. Зайшли за Алісою в Примор, купили їй ось такі штуки. Зараз вони по євро. Що воно таке, що з ним робити? Ці дівчата, такі дівчата. Потім ми ще тут купили їй кросівки, штани та футболку, але ну, я вже вам вдома покажу поближче. Зараз Аліса там, покажу вам, грається. Раніше ось там була, ну, лавочка, можна було посидіти, а зараз немає. То я вирішила сидіти там, поки Аліса трішки погуляє.
Такий парк тут затишний дуже. Ой, такий колір чудовий. Такий зелений, зелений, гарний. Пальми. Дуже гарно. Ну і бачите, деякі дерева скинули листя, а деякі, а деякі ні. Дуже гарно підстригають кущі. Ну, не прибирають, бачите, листя так і залишилось, так і лежить. Дерева поливають ось по цьому принципу. Такі є труби під землею, і вони їх вимикають в свій час, і вони поливають там дерева. У нас, до речі, на районі, я так розумію, що там, напевно, немає під деякими деревами таких, ну, такого поливу, тому зранку приїжджає машина, яка миє вулиці, вона в цей час, коли їх миє, і поливає дерева.
Показую вам, що ми купили для Аліси. Купили їй кросівки. Щоб ви розуміли, тридцять дев'ятий розмір. Е, ну, якщо чесно, в мене такі самі, інший колір. сороковий, хоча я, е, ну, мій розмір тридцять дев'ятий, тобто на один розмір вони, ну, як наче менше. Ось. <laughs> А Алісі стали міряти тридцять восьмий, ну прям палець вже ось тут впритик. Я й не знала, що робити. Давай, кажу, будемо міряти тридцять дев'ятий. Ми, напевно, разів шість різні розміри різних кольорів міряли, і все то різних, так скажемо, по-різному сидять, по-різному виглядають. Ну, зупинилися вже на цих. тридцять дев'ятий розмір, <laughs> дівчинка дев'ять років, п'ятнадцять євро коштують. Далі ось така футболка. Ну, це до штанів. Аліса сказала, що зараз таке дуже модно. Ну, саме з цими штанами я маю на увазі. Футболка два вісімдесят. Ну і також тут розмір на два більше за неї. Ну, тому що зараз модно, щоб все висіло. І ось такі штанці. Ай, як вам їх показати? Як вам їх показати? Так, ось так. Ой, мої тапки. Так, ну нічого. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Ось так виглядають штанці. І ціна на штанці. Зараз подивимось. шістнадцять євро. шістнадцять євро. Ось так, на тридцять три євро. Ось це все. Ну, там тридцять три з копійками.
Я вже все підготувала для голубців. Тут фарш свинина з рисом, часник, цибуля та сіль-перець. Ось, і капусту я зробила. Я вже дуже багато разів показувала, як я її роблю. Та, може, в мене дуже багато нових підписників, може, комусь це буде цікаво. Я зрізала ось цю частину капусти, а це я залишу для борщу. А ось цю частину я поклала в пакет і у мікрохвильову піч на двадцять хвилин. І сьогодні я її трішки перетримала, зазвичай я перевіряю, наскільки вона вже готова. А сьогодні щось я мріяла, напевно, та, та пропустила якийсь момент, коли воно таке сталося. Ну нічого, я ще не знаю, чи піду сьогодні на роботу, тому намагаюся швиденько це все зараз накрутити, скласти в кастрюлю, тому залила холодною водою, щоб швидше охолола капуста, і буду їх крутити. Так, написав все ж таки мені мій начальник, що роботі бути. Я зараз швиденько накручу ці голубці. Надо було мені оце так перетримати капусту. Все дуже гарно відділяється, постраждали там десь, ну, три-чотири листочки. Ну, тим не менш, постраждали. Я хочу подякувати вам за донати. Я прийняла тут рішення, що я буду збирати на пральну машинку. Хто б що не казав, що то не проблема, напевно, без неї не жили. Я вже не можу. У мене просто крик душі, мені потрібно, <laughs> мені вона потрібна. Тому купимо хоча б в секунду ману, це типу в другі руки. Ну, коротше, після попереднього господаря, так скажемо. Не знаю. Ви поділіться, може хтось купував в таких місцях взагалі, чи можна купити там щось нормальне. Бо, ну, на нову, нову ні, вона нам і не потрібна та нова. Я не буду потім з нею бігати по Аліканте. А хоча б таку, типу БУ, я б хотіла купити і, ну, я вже не можу просто. Тож, такі справи. Знаєте, ще як кажуть, тільки вирішила стати багатою, то пральний порошок закінчився, то туалетна бумага. Оце і я так. Спочатку, е, що я тільки не думала, куди я буду витрачати ті гроші, бо там вже в мене назбиралася деяка сума. Та вирішила, що ні, я їх взагалі не буду чіпати. Краще купимо пральну машинку, коли буде у Жені зарплата, може виділимо якусь суму. Коротше, докупи складемо і купимо хоч якусь, хоча б там за сто євро, але, ну, треба пошукати. Тож таке, дякую вам за донати, тому що ви мені дуже допомогли бути на крок до своєї мрії. <laughs> Нормальні мрії, так, мати пральну машинку зараз. <coughs> Ні, ну то таке, я розумію, що зараз почнуть писати, ну, ті, хто зараз в Україні, що це не проблема, бо було, ну, було таке повідомлення.
Дівчата, ну я не можу чесно сказати, для мене це проблема на зараз. Я не знаю, що робити. Потрібно, хочеться ходити в чистому одязі, прати руками просто не виходить, тому що Женя е, ну, приносить додому дуже багато робочої, робочого одягу, тому ну, вона просто необхідна. Так що так. Голубці я накрутила, залишився фарш, ну я, напевно, що Алісі зроблю котлетки. Ну, вже потім, тому що <laughs> більше немає часу. Зараз я залью це все кип'ятком, е, зроблю підливу з томатом. Е, поки вони тут будуть варитися, я ту підливу зроблю і потім залью, і все. Ну а далі необхідно збиратися вже на роботу. Я всім вам бажаю гарного дня, мирного та чудового вечора і побачимось вже у наступних відео.